Зима, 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 зима. Так, що за движуха зранку? Чаєчки. Вода там гуляє. О, ранкові процедури. Купатися на морозі. Думаю, нормально. О, ось яких там. Так, одна там купається, ті всі загорають. Може, там вся риба. О, лебеді, друзі, йо-моє. Ото красиво. Ого, яких там теж нормально, ціла зграя. Прихватило, конечно, річку. Мне кажется, лед, конечно, стрёмный. Туда ми точно не підемо. Поля нікого нема. Значить, лед стрёмный. Хе-хе. Интересно, там біля того камыша риба есть. А так вся движуха тут. Чаечки, чаечки. Ну нічого, сейчас щось ми теж будемо думати. Попитаємось десь якір закинути. Плани є у нас з вами сьогодні подубасить. Щось, так сказати, подубасить. Друзі, всім привіт, всім доброго раночку. Така у нас з вами обстановочка. Краса. Тянем санчата. Фух, санчата, які їдуть самі. Нарешті діло дійшло до них. Ну, правда кажучи, не знаю, вийдемо ми <laughs> чи не вийдемо. Там, де это, <clears throat> качки, всі діла, чаєчки, точно ми не вийдемо. Наше діло — це залівчик. Тихо. Попробуємо тут вийти. То щось мені кажеться, що не знаю, вийде чи не вийде. Ну, блін. Слаба температура, треба, щоб нормальні морози були. 4 градуса, 3, ще сніга навалило, блін, сьогодні. А воно не є добре, коли є сніжок. Блін. Не годиться. Коротше, все щось ніяк. О, і сніг пішов. Ну, сьогодні погодка шепче, от би на льот би вийти, да? Перший лід, чікс. А то ми попередню рибалку з вами провіряли лід. Ну, ви ж бачили. Щось так. Щось все, так сказати, <laughs> ніяк. Ого, сніг пустився. Коротше, попробуємо тут. Це ми тут з Вадиком дубасили. Якось було діло.
Ну ладно, короче, надо пробовать. Так що така обстановочка. Думаю, сьогодні щось з вами подубасимо. Блін, ну така сьогодні атмосферна, конечно, погодка. Просто кайф. Лід стоїть. Ну, блін. Я думаю, що він слабий. Не знаю, якщо що, підемо з мостика половим. Короче, надо проверять, що я вам скажу, друзі. Що я можу вам сказати? Вот така обстановочка. Санки загружені. Ой, удочки. Всі діла. Короче, будемо потихеньку збиратися. Ох, і снігопад, конечно, пустився. Блін, ну реально сьогодні дуже атмосферна риболовля. Так, наш ящичок. Ящичок, ящик. Я сьогодні тут понабирав. Боковий кивочок, наколіночки. На зимових рибалках без наколінників, друзі, нікуди, і ні, вірні, ні туди, і ні сюди. Це профмонтаж. Ви знаєте, найкращі наколінники тільки у профмонтаж. Це не тільки просто слова, перевірено, так сказати, роками. Ось такі товстючі. Раз купили і погнали. Дуже якісні. Плюс, друзі, з ними дуже зручно. Отак хоп. Оп. Ой. І отак хоп. Все. Тепер можна отак вставати на сніг і нічого нам не буде. Тим паче, коли вода на льду, то вообще. Потому що по-любому десь нахилився, десь став, десь то, десь сьо. Коротше, дуже зручна тема. Використовую дуже багато років. Та, в принципі, думаю, всі вже в курсі, що тема робоча. Так що якість — це профмонтаж. Ну, дуже багато всякого, звісно, є. От у мене теж, бачите, там чехолки, сумка під жерлиці. Ну там не жерлиці, там я камери ганяю. Плюс під'їхав нам такий чехольчик під боковий кивок. Все красиво. Якраз сьогодні, думаю, до нього діло не дойде. Вон там все є. Ну, короче. <laughs> Ви ж знаєте, профмонтаж просто топчик. Дуже якісні, гарні речі робить. Так, ну наше діло сьогодні що? А, пішня, наверное. Мы ж, наверное, хочем лед проверить, правильно? Ну, по крайней мере, хотілося це зробити. Щось мені кажеться, що фігня діло буде. Друзі, що ви скажете?
Такий біля берега тут тінь. О, ми на льду. Не, нормально, вы знаете, вроде местами. Ну, такие, вместе с снегом. Не знаю, стрёмно, конечно. Ё-моё, друзі. Забули. Саме головне забули, без чого виходить вообще нельзя. Ой, блін. Оце да. Що значить цілий сезон не рибачили. Ось о. Ось о, спасалочки. Друзі, спасалочки, копійки стоїть, ну, спасає наше з вами життя. Не дай Бог, конечно, тьфу-тьфу-тьфу. Ну, при случае, блін, спасалочки. Отак дерг і по льду, потому що, ви ж знаєте, слава Богу, наверное, дай Бог, щоб ви не знали, но вернее, що пальцями ніфіга не вийде. Потому що перший лід, та й взагалі, завжди на льоду безпека, це найголовніше. Тому що спасалки це просто найголовніша тема. Спасає життя. Не дай Бог, конечно, ну, це ж таке діло. Льод всегда опасно. Бачите, що значить сезон не дубасить, забули одіть. Це першим ділом треба делать спасалки. Це флагманські в мене спасалки. Так, ну льод якби є. Не знаю. Стрёмненько, конечно. Но местами. Вроде ничего местами. Ё-моё. Санчата наші, санчата. Ну, друзі. По крайней мере, вийшли. Хе-хе-хе. Ми на льду. А це найголовніше. Будемо з нього не дубаси чи ні. Ну, головне, що ми на льду. Льод стрьомний. Самі розумієте, ну, як є. Виїхали. Зараз візьмемо камеру, пошукаю, хоч би не провалитися. Хоч це ж подубасить. Зараз візьмемо шумовочку. Ми хоч її не забули з вами. Та вроді ні. Що цікаво, що по льду. Ну, намерзло, буде намерзати. Та він, блін, зі снігом.
Всі тут сюди. Та ну сантиметрів 5, ну він, блін, я ж кажу, зі снігом. От там перший лід, а потім сніг замерз. А трактор який їде. Коротше, друзі, що? Розказую. Льот біля берега ото був, а далі чупа-чупс. Фіговий льот, треба ще чекати. Блін, ну як є, реально старався. Там, де рибка була попередні рибалки, де ми з вами на твідни ловили, біля мостика, під мостиком. А риба, я вам скажу, ніфіга. А риба чупа-чупс кудись відійшла. Коротше, нема риби, прикиньте, вийшла, видно, шуганули. Тому що на днях її там ловили доволі непогано. Коротше, видно, шуганули рибку і... Ну, там пошукати по льоду походить, самі розумієте. Ну, блін, тонкий дуже льод. Треба дня два з такими, блін, морозами, щось у нас перший лід в цьому сезоні. Все ніяк. Ходимо, тільки провіряємо. Ну, думаю, що його сидіть, просто воду сидіть, самі розумієте. Отака у нас вийшла з вами сьогодні риболовля. Не знайшли рибку. Навіть окуня нема, не знаю, кудись чкурнула. Це вже, напевно, в новому році будемо з вами дубасити. Так що, друзі, хочу вас привітати з прийдешнім новим роком, побажати вам всього самого найкращого, міцного здоров'я, щоб гарні були рибалочки, трофеї. Дякую, що підтримуєте канал, ставите лайки, пишете коменти. Так що підтримуйте цю рибалочку, будь ласка, друзі. Ну, блін, я старався, ну все ніяк. Так що перший лід вже, мабуть, буде в новому році. Бачите, яка температура, 3-4 градуса, фігня діла. Я, звісно, в архіві там пориюсь, якийсь відосик вам прикручу. Ну, поки чекаємо. Так що, друзі, як є, така ось обстановочка. Чекаємо морозів. Ну, може, тут получиться вийти. Я думаю, получиться, тому що хтось вже і стукав. Ой. Фух. Ой, блін. Щось таке. А ну-ка, хоп. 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 А, та тут льот нормальний. А прозрачний який. А, та тут нормально. Ого. Можна пробувати. Фух, друзі. Я такий лідок.
Другий день. І сьогодні ми з вами на льду. Всім привіт, всім доброго ранку. Так сказати, шукаємо нові місцяки. Ну, це ті місцяки, де ми з вами дубасили тарануху на неділю було. Фух, це, конечно, виходи на льот, поки вийдеш, просто аж спека. Адреналін, конечно. <laughs> Короче, отака погодка, гляньте. Сьогодні просто огонь. Так, один чоловік сидить. Зараз глянемо, що там, як там. Короче, будемо ходити, будемо щось робити. Блін, друзі, зимові рибалки це, звісно, просто щось неймовірне. Такі емоції дарують. Ну, попередню рибалку ми з вами таких окунів позорних половили. Тут попробуємо пошукати карась, плотва. Ну, це так сказати, щоб хотілося. <laughs> Ну, хоча я не буду нічого загадувати. Короче, льот є. Що тут сказати, друзі? Конечно, просто кайф. Короче, шукаю місцячок і розкладаємося. Ну, а вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гострити гаки та погнали. Так, десь тут і попробуємо, наверное, плюс-мінус. Помню, було діло. Та тут такий льот, що можна було б і бура взяти. Щоб не довбать. Ну ладно. Попробуємо поки так. Без бура. Сьогодні, до речі, мороз мінус 9 зранку був. Так, друзі, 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 друзі. Це, звісно, риболовля починається. Зимова. Це просто топчик. Так. Як завжди, мотиль не готов. Ну, сьогодні мотильчик у нас свіженький. Гляньте, оп. Оп-оп-оп, свіжачок. Наш свіжачок. Так. Ну, сьогодні крупненький. Тоді, звісно, вчора був не дуже. Гляньте, який мотиль. О, отак вроді видно. Вроді видно. Так, мотильниця, мотильниця. Профмонтаж топові мотильниці, питань нема. Йдемо далі. Значить, тут що у нас? Мармиха, каток. Зробив собі вудочку з боковим кивком. Флагмановська. Таурун. Короче, попробуем. Попробуем. Камера есть. Ну, пока сейчас кинем. Думаю, чисто пока перша полетить на мармиху.
Сейчас, думаю, пару штук. А потім глянемо, що у нас там по камері. Що ви скажете, друзі? Щоб, так сказати, не зря сидіть. Ух, я помню, такі мормихи в тому сезоні працювали. Ох, і було діло. Хоп. Хоп. Оп, оп. Раз. І що мені подобається, друзі, в зимових рибалках, що це раз-два і все. Це не коропів ловить, поки розкладешся, поки то, поки сьо. Ціла історія. Красота. Красота. Оце ж така красота. Хоп. Ой, полетіла перша. Уже лунка сразу замерзає. Оп. Есть. Есть, есть, есть. Ну що, яка красота. Оце красота. Та красота. Ух, підмерзає трішки. Так, ну есть, есть. Короче, сейчас щось теж придумаю. Щось покидаємо. Поки ми вдвоєм. Ну, я думаю, ближе до вечора народ підтягнеться. Ой, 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 друзі. Тихо, тихо. Тихо, тихо. О! <laughs> А ну-ка, вітаємо вас. Перший карасішка. У мене, кстати, теж там покльовочка була. А ну зацініть. Огонь. Гарненький. Друзі, у нас теж там щось було. Щось було. Так типа оп. А ну. І не оп. Так, ну, це вже радує. Це не позорні ті еті окуні, коли ми ловили вчора з вами. Ну, то було відкриття, то не рахується. О, карасішка. Чікс. Глянь, ти карасішка проплив.
Тихо, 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 тихо. Ну, нарешті, друзі. Тихо, тихо. Це карасішка, походу, і гарненький. На балалайчку, на гру. А то щось ті стоять. Стоять, стоять, це тихо, тихо, тихо. Ух, як леска рипить. Походу, хороший. О, пішов, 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 пішов. Да-да-да. Бачите, там. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну що? Хе-хе-хе. Друзі, дочекалися. Перший. Блін, я тебе викурив. Маленька така дробинка, черненька, два мотилика. Ну, він дуже сьогодні пасивний. Вообще не клює. Це вже обід. Чи вже за обід. Тільки перший карасяка. Жаровий. А? Хе-хе-хе. Гарненький. Жаровий. Так. Перший залетів. Так, ну ладно. Давай там полеж покамість. Чи випустить тебе? Ладно. Ладно, випущу. Хай пливе. Пощастило, короче. Опа. І на стоячку, друзі, есть. І на стоячку есть. Скажу, може, під вечір піде діло. Ух ти, ух ти. Тихо. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Карасішка. Хорошо, що ми додому не поїхали. Ух ти, ух ти, ух ти. О, о. Це вже такий чукс. Хе-хе-хе. На отвідний. Друзі. Це вже не шутейний. Другий. А? Хе-хе-хе. Карасик. Блін, це ж вони дуже смачні жарові карасі. Я обірвав повідок. Ну нічого, зараз новенький зв'яжемо. Ладно, давай. Ладно, если буде ще клювати, я тоді буду вже собирати їх. А так давай пока пливе.
Так, що у нас по обстановочці? Люди есть. Всі дубасять. Все питаються. Щось нічого особливого. Всі шукають. Всі шукають. Опа-па-па-па-па-па-па. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 друзі. Дочекалися ще одного. Хе-хе-хе. Так, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Аж лесочка рипить. О, з кожним разом все більше і більше. Блін. Ну, повиділувались трішечки. Був, ви ж бачили. Такий гарненький. Хоч не обірвав. Ні. Третій. Третій є. Надо підрозбити це діло, потому що так затягувати, конечно, мала лунка, мала. Ну, сам процес. Головне, що є. Так, зараз ми туди. Це у нас що? Ну, мормихи, до речі, взагалі клювати не хоче, я вам скажу. Прям щось взагалі не хоче. На каточок. І ми тут зараз робимо один і два. Два мотилика і туди. А ну, полетів він? Ага. Полетів. Мала лунка, треба більше зробити. Ну нічого.
Есть, есть, есть. Тихо, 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 тихо. Провод. Ух ты, ого, ого. Тихо, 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 пішов, пішов. Тихо, друзі, друзі. Це. Тихо, тихо, тихо. Ого. Тихо, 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 тихо. Тихо. Блін, сейчас згорне все. Ё-моё. От. Ой, пішов, пішов. Ніфіга себе, що це ми засипили. О, це цікаво. Це цікаво. Під вечір. Під вечір. Тихо, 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 друзі. Тихо, тихо, тихо. А, слезть. О. Блін, а він хоч залізе в лунку. Ой-ой-ой-ой, блін. А! Тихо, не пролазе. <laughs> Блін. Ё-моё. Ти. Короче, не пролазе, блін. Давай его назад, вроде сидить хорошо, чуть-чуть. Ага. Все, так нормально. Дякую. <laughs> Карасі пішли. Тихо. Есть. <laughs> Під вечір залетів, друзі. Оце, звісно, було дуже приємно. На мармиху. Тож це каток. Що там таке? Каток. Огонь! Отож. Друзі, ну це на віса. На віса. Тік. А ну-ка. Пів кіла есть. А ну. Ні, нема. 425. 425, такий гарний. Ну це вже такий дуже жаровий. Це вже дуже жаровий. Ну ладно, сьогодні ми ж не беремо. Давай. Це вже четвертий. Блін, ну це, звісно, огонь. Оп. Погнав. Буду надіятися, що залетить. Сонечко сідає. Гляньте. І такий гарний. Почти що пів кіла. Так що працюємо. Да, друзі. Отака сьогодні у нас риболовля по карасям. На сковорідку піймали. Звісно, карасі дубасить, оце крайній. Отаких би, каже, подубасить. Не знаю. На камеру дивився, карасів багато, риби Короче, не вмію, наверное, ловити. <laughs> Не знаю, ну, не клювало. Може, когось клювало. Ну, хоча я ж кажу, на скоротку, в принципі, ми з вами і піймали. Так що, друзі, така ось обстановка. Зимова рибалка продовжується, лід є, морози є. Короче, будемо щось думати, кудись торохтіть. Та що я думати, будемо дубасити. Так що, друзі, на сьогодні все. Як завжди, полезні ссылочки в описі під відео, залітайте, дивіться. На днях щось придумаємо. Все, друзі, дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.